Вітаю вас в ефірі «Літпросвіт». Це телевізійний проект, в межах якого перетинаються магістралі світової, української та найменш пізнаної, але не менш цікавої запорізької літератури. В одному з минулих випусків ми згадували про те, що з життя пішов класик сучасної літератури Умберто Еко. Наразі говоримо про нього із літературознавцем. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року з життя пішов Умберто Еко, одне з головних облич сучасної світової літератури. Згадуємо про класика серед експозиції його книжок та наукових публікацій в залі наукової бібліотеки Запорізького національного університету. А однією з ілюстрацій до сюжету стануть цитати Богдани Романцової з її допису на сайті «Літакцент».
Ми зібрали для наших студентів виставку, виставку, яка показує е, творчість е, Умберто Еко, починаючи від як написати наукову роботу до філософського трактату. І я хотіла би, щоб е, наші студенти познайомились, не тільки познайомились, а щоб їх прочитали. Тому що е, його кожна книжка – це цитата, це які він як заповідь нам оставив.
Не сподівайтеся позбутися книжок, говорить Умберто Еко. Одному з персонажів його твору належать такі слова. «Всюди шукав я спокою і в одному лише місці знайшов його – в кутку з книгою».
Ушел из жизни великий ученый, великий писатель, звезда первой величины на литературном небосклоне конца двадцатого – начала двадцать первого века. Именно об Умберто Эко можно сказать словами поэта: «Различий нет, а есть года, есть возраст, разница лишь в этом. В наружности Земля – планета, а в глубине она – звезда». Именно звезда Умберто Эко. Он ушел из жизни девятнадцатого февраля вечером, а сегодня студенты филологического факультета приходят на выставку, которую сделала наша библиотека ЗНУ, для того, чтобы почтить память этого великого писателя. Он родился в январе тысяча девятьсот тридцать второго года, а на сегодняшний день профессор Болонского университета, почетный профессор очень многих универс-, университетов мира, ученый-семиолог, медиевист, культуролог.
Имя большое, имя великое.
Еко пише зрозуміло і прозоро, на відміну від багатьох сучасних інтелектуалів, які вважають, що оригінальної філософської ідеї досить, аби зацікавити читача. Не досить. Захопливий сюжет важить не менше, ніж вишукані алюзії, а може й більше. Богдана Романцова, за що ми любимо Умберто Еко.
Его отец хотел, чтобы он стал адвокатом. И Умберто Эко поступил в Туринский университет на факультет юриспруденции. Но вскоре ему он не захотел этим заниматься и начал заниматься эстетикой, философией и историей Средневековья. На сегодняшний день нету более крупного знатока Средневековья, нежели Умберто Эко. Он э, человек чрезвычайно начитанный. В его библиотеке личной тридцать тысяч книг, среди которых очень много раритетов. Но начинал он как теоретик литературы, как теоретик, как культуролог. И первое произведение, когда тогда еще в начале было написано в тысяча девятьсот пятьдесят четвёртом году, когда он закончил университет, было посвящено разработке, исследованию трудов Фомы Аквинского. В шестьдесят втором году это произведение было издано, а в тысяча девятьсот семидесятом он его переиздал, где поставил вопросы проблемы эстетики и красоты у Фомы Аквинского.
Не дивно, що саме Фома Аквінський стає однією з центральних фігур у творчих та наукових пошуках Умберто Еко. За словами дослідниці Ельміри Усманової, спосіб мислення Аквіната з властивими йому строгістю аргументації, ясністю викладу, логічністю і науковою скрупульозністю уособлює вершину і, можливо, головне досягнення середньовічної філософії. Та повернемося до творчості Умберто Еко.
Вторым его произведением была работа, посвященная философии эпохи Средневековья, и тоже переиздана в тысяча девятьсот восемьдесят седьмом году. Из литературоведческих работ наиболее интересными представляются такие работы, как «Открытое произведение», «Роль читателя», э, эстетиз-, то есть, эм, проблемы уродства и так далее. По мнению Умберто Эко, ни одно произведение искусства не может интерпре-, интерпретироваться только один раз. Оно, э, требует и возможно для многочисленных интерпретаций, многочисленных, но не бесконечных.
Сорок років перечитування одного й того ж твору показали мені, які дурні ті, хто стверджує, що препарування і допитливий аналіз тексту вбивають його магію. Умберто Еко «Шість прогулянок у літературних лісах».
В одной из глав у него речь идет о влиянии на западную философию дзен-буддизма. Дзен – это термин пришел из санскрита, от, те, происходит от термина дхьяна, что означает сосредоточение, самоуглубление, медитация. И вот это не случайно автор Умберто Эко взял в разработку этот термин восточной философии, которая, по его мнению, оказала огромное влияние и на западную философию тоже, потому что каждая его книга, каждое его произведение требует вдумчивого, вот такого самоуглубленного прочтения. Очень важные работы Умберто Эко посвящены поэтике Джойса, в особенности он рассматривает универсум Джойса на примерах его эпопеи «Улисс» и романа «Поминки по Финнегану». Для него очень важно, чтобы читатель принимал участие вместе с автором не только в обсуждении произведения, а чтобы он становился его соавтором. Вот эта триада – читатель, писатель и произведение, они ведущие в творчестве Умберто Эко не только в его теоретических работах, а работ этих очень много, очень много работ по семиологии, очень много работ по медиевистике. Он автор таких именно многочисленных работ, связанных прежде всего с лингвистикой.
Еко – переконливий антисноб. Від нього ніколи не можна було почути «Мої книжки лише для інтелектуалів». І це гумористичний роман, ви нічого не зрозуміли. А своїм вагомим досягненням вважав те, що ім'я троянди читають на пляжі. Богдана Романцова, за що ми любимо Умберто Еко.
Как писатель Умберто Эко прославился в тысяча девятьсот восьмидесятом году, когда вышел его роман «Имя розы». Этот роман сконструирован профессором, который превосходно разбирается в средневековой культуре. Гильермо Баскервильский, который напомнит читателю, не посвященному об, о Шерлоке Холмсе, дедуктивный метод, которым они будут пользоваться, это тоже связано с Шерлоком Холмсом. Но этот э, сыщик, он не только сыщик, он знаток, во-первых, ученик величайшего философа Роджера Бекона. Он превосходно знает проблемы веры, проблемы культуры. И послан в этот монастырь, в котором, в котором произошло несколько убийств, послан для того, чтобы принять участие э, в спорах между францисканцами и бенедиктинцами по вопросам веры. Кроме того, у него есть еще одна важная личная цель. Он хочет найти вторую часть Арист-, э, поэтики Аристотеля, которая считается утерянной и считается, что она находится в этом монастыре. Эта м, часть поэтики, комедия, более важна для литературы постмодернизма благодаря карнавализации, благодаря двойному кодированию, смеховой культуре и так далее. Но за вот этими внешними планами идет и очень важные, идут очень важные глубокие мысли автора.
Еко по-справжньому народний письменник. Роман «Ім'я Троянди» не лише став загальноєвропейським бестселером, а й десять років поспіль був на першому місці гарячої двадцятки тижня найкращих книжок Італії, на думку самих італійців. Богдана Романцова, за що ми любимо Умберто Еко.
Здесь неоднократно у, вспоминается в качестве аллюзии Хорхе Луис Борхес, аргентинский писатель двадцатого века, который вошел в историю литературы как э, классик литературы постмодернизма. Он оказал влияние на всю литературу двадцатого века, на высокую литературу прежде всего, на высокую литературу, которая есть и в постмодернизме. И в то же время он очень важен для художественных исканий самого Умберто Эко. Второй роман, написанный в тысяча девятьсот восемьдесят восьмом году, «Маятник Фуко». Маятник Фуко – это предмет, который изобрел французский физик Леон Фуко для того, чтобы наблюдать за вращением планеты Земля вокруг своей оси. Так и герои этого произведения, вот само название многозначительно, так и герои этого произведения тоже движутся вокруг своей оси. Эти герои – руководители так называемого издательства славы, а точнее издательства бесславия, тщеславия. Дело в том, что они издают э, книги на деньги авторов. Чаще всего эти авторы графоманы и э, хотят только одного, чтобы их произведения были напечатаны. И вот, начитавшись рукописей, представители этого издательства составляют план наподобие гипотетического плана тамплиеров, этого масонского ордена, который э, возник в Палестине, затем пришел и в Европу, которые пытались найти мистические скрытые источники энергии. И э, вот эти теллурические линии, темные линии, которые находятся на, сол- на Солнце. Роман э, с такой витиеватый сюжет, интересно читается. И, как всегда у Умберто Эко, и в этом романе, как и в других его романах, Пере-, пересечение вот таких, э, бытовых событий с событиями, которые имеют огромное философское значение.
Третій роман Умберто Еко «Острів напередодні» знову відсилає читачів до творчості Артура Конан Дойля. Цього разу мова йде про оповідання «Шість Наполеонів».
Он обращается к такой символике, как помаранчевый голубь. две тысячи четвёртый год написан роман «Помаранчевый голубь», символика. Но опять-таки, как все у Умберто Эко, в этом романе идет главное не столько вот это повествование, бытописание и так далее. Здесь важно, что человек думает о душе. И вот душа, вот это главное иносказание, которое является центром этого повествования. Душа — это сам Робер де ля Грив, который наподобие Робинзона Крузо попад-, попадает только не на необитаемый остров, а на необитаемый корабль. Здесь автор ставит вопросы жизни и смерти, что есть жизнь для человека, что есть судьба, что есть вообще человеческое существование. Вот эти вещи наиболее важные и главные в, в этом романе.
Наступного разу ми згадаємо про такі книжки Умберто Еко, як «Бовдаліно», «Дивовижний вогонь королеви Лоани», «Празький цвинтар номер нуль». Згадаємо про дитячі казки, написані ним, а студенти факультету іноземної філології поділяться враженнями від листа, що класик адресував своєму онуку. В рубриці «Чайовня» я прошу вітати Юлію Паскевську. Це голова правління громадської організації Асоціація фахівців психологічної допомоги, а також вона кандидат психологічних наук. Продовжуємо говорити про образ жінки в художній літературі. На твою думку, яких образів, рольових моделей не вистачає в сучасній літературі по відношенню до жінки? От ми бачимо, що, наприклад, зникають деякі професії.
Да.
А жінка, як правило, предстає або а, журналістка, або пов'язана з шоу-бізнесом, або молода приваблива студентка, для якої ще відкритий весь світ і в яку закохуються хлопці, або дружина мільйонера, доглянута, але якій чогось бракує в житті.
Да. Мгм, мгм.
Але разом з тим зникають нібито якісь звичайні прості люди. А, і люди, людин, людина, яка живе звичайним простим життям, вона не бачить себе в цій літературі.
Я з вами згодна, тому що е, дійсно е, е, насамперед простота – це головне. Все, що відбулося, це е, у нашому житті взагалі, да, в історії завдяки простим речам, самим простим. Навіть підійти і взяти за руку – це важлива річ, проста річ, але її треба культивувати. І на сьогодні дійсно не вистачає оцих образів, образу е, простої жінки, жінки, до якої можна легко підійти, поспілкуватися, яка надасть е, Цінність, да? Це жінка, яка створить допомогу, якусь ситуацію допомоги. Тобто на сьогодні все-таки от в художніх творах мають бути абсолютно описані прості жінки, які своєю душою, своїм серцем будуть, да, наповнювати і показувати свою істинність, настоящість. Це от дуже важливо. І ви знаєте, я от дуже багато коли їздила по селам, от, ви знаєте, от навіть до своєї бабусі нещодавно заїхала, я відчула таку енергетику, таку силу у цій простій людині, яка у хусточці сидить вже з паличкою, але від неї йде оця якась доброта, любов і створення такої атмосфери, після якої хочеться творити, після якої хочеться щось робити ще більше. Да? Тобто насамперед жінка, вона має бути простою. І е, оцей, до речі, в нас трошки вже є, да, така тенденція українська жінка, україночка, оцей якби образ, він трошки вже відтворюється і в одежі, і в принципі в літературі, але цього недостатньо. Я вам з вами згодна, що, ви знаєте, це дуже е, тимчасово, оці всякі такі е, шоу-програми, це тимчасово, коли люди реагують на якусь таку, знаєте, екзотику, да, це не жінка, це екзотика.
Екзотику.
Ну, можна сходити десь в зоопарк, подивитися на екзотику, але е, та жінка, яка е, творить, яка створює, яка в принципі є жінкою, то то є проста жінка.
Ну, от я хотів зацитувати ще один пункт, який мене зацікавив, коли я готувався до цієї бесіди.
Угу.
Більшість сучасних жінок країн пострадянського простору не просто самостійні, але взагалі не потребують допомоги чоловіків. При цьому наявність чоловіка є підтвердженням соціального статусу і того, що жінка комусь потрібна. Нехай цей хтось постійно валяється на дивані і нічого не робить, але він є, значить все в порядку. Що з цього приводу думаєш, що дійсно такі моделі поведінки ми бачимо не лише в літературі, але й в житті?
Ми багато бачимо таких моделей поведінки на сьогодні, от, до речі, то, що ми з вами і казали, оця агресивність, напористість, оця е, намагання досягнути якихось висот, успіху і так далі, і йде викривлення ставлення до чоловіка. Тобто чоловіку також треба сьогодні більш високі стандарти для себе ставити, для того, щоб бути принаймні на рівні або хоча б вище. Да? Жоден чоловік не буде визнавати жінку, яка буде тільки розвивати себе, а він буде на другому плані. І якщо ви більше будете свої зусилля спрямовувати на те, щоб, ну, все-таки підтримувати чоловіка і казати йому якісь приємні речі, похвалу певну, то цей чоловік буде готовий робити набагато більше, аніж ви вважаєте.
Якщо вже мова зайшла про чоловіка, яким він є сьогодні і в реальному житті, і в художній літературі, то я б хотів згадати Оксану Забужко, яка в своїх обох романах і «Музей покинутих секретів», і «Польові дослідження українського сексу» часто нарікає на те, що їй бракує чоловіка-лицаря в сучасному суспільстві, вона не може такого знайти, що він вимер як вид, і частіше їй, вона стикається з партнерами інфантильними, інертними, які не готові на вчинок, які пливуть за течією.
Мгм. Мгм.
І, о, власне, що з цього приводу думаєш, чи дійсно рівень інфантильності сучасних чоловіків зріс, і е, потреба жінки е, в чоловіку-лицарі – це якась застаріла модель, яка відмирає, а, і, власне, і, і пройде ще років тридцять-сорок, і жінка не буде відчувати того, що їй потрібен поруч з нею лицар. Чи це дійсно якась базова потреба, яка буде завжди?
Жінка дійсно може намагатися і так далі, але потреба мати поруч лицаря – це потреба кожної жінки. Лицарів насамперед багато, і жінки, в принципі, ну, перебільшує, да, більшою мірою роблять таку ситуацію, при якій чоловік просто не хоче бути інакшим лицарем. А в принципі, з точки зору психології, будь-який чоловік з великим задоволенням для жінки зробить і пойде на край світа. <laughs> Так, треба промотивувати, треба вдохновити, да, треба надихати цього чоловіка.
Треба його промотивувати.
І він буде... І, до речі, чоловіки з великим задоволенням роблять подарунки. І з великим. Хоча, да, існує така думка, що чоловіки не роблять подарунки, що їм там е, якось, е, да, забувають, нічого подібного.
Забувають про це.
Вони це роблять з задоволенням, тому що їм дуже приємно, коли жінка, яка їх жінка поруч, вона радіє, вона яскрава, вона... Тобто жінка має не забувати подякувати і має не забувати, ну, самі прості речі зробити, навіть обняти, поцілувати, сказати, який ти в мене класний, ти найкращий в цьому світі, розумієте? А не просто прийняти той подарунок як, ну, даність, як да, я така, поэтому мені, пожалуйста. А багато ж таких оцих моделей поведінки, які ми бачимо у кіно, да, і от саме таку спонукають поведінку у жінки. І тоді чоловік дивиться і думає, навіщо мені витрачатися, навіщо мені щось робити, якщо все одно буде однакова модель поведінки. Тобто я все-таки кажу, що жінки, робіть все для того, щоб ваші чоловіки мотивовані були, щоб вони були заохочені, да, і це залежить виключно від жінки.
А який наш час висуває вимоги до чоловіка, щоб чоловік відповідав, можливо, якимось, ну, я не скажу стандартам, але потребам часу?
Ну, на сьогодні час міняється. Ми з вами пам'ятаємо, що жінка дійсно заходить в більшу кількість різних установ, да, це і в політику вже ті ж самі тридцять відсотків, які сьогодні є і так далі. Це нормально, це тенденція сучасності, це має бути, тому що треба використовувати і оцю розум і толерантність жінки, да, і одночасно таку, знаєте, наполегливість, силу досягнень чоловіка, і грамотно це поєднувати. В принципі, на сьогодні варто, щоб чоловіки були вимогливими до себе. Ці стандарти для них також підвищуються, тому що потрібно постійно бути, да, у тренді, постійно виглядати добре, бути інтелектуально розвиненою людиною, а не просто чоловіком. Так? Тобто сьогодні вимоги дійсно підвищуються до чоловіка. І ці вимоги полягають першочергово це у справедливості, це у, у тому лицарстві, так, подати принаймні руку і так далі. Це вимога такого сильного чоловіка, який завжди може підставити своє плече, да, і на нього можна спертися в будь-який час. Ну і, до речі, жінка завжди може собі дозволити певну емоційність, і їй це простять, так? А чоловік не може цього собі дозволити сьогодні. Да? Йому постійно від нього вимагають оцієї сильної духом, бути постійно готовим до будь-яких змін, йти на вирішення конфліктів будь-яких. Да? І це дуже емоційно і психічне велике навантаження для чоловіка. Тобто сьогодні стресостійкість – це одна з якостей сучасного чоловіка має бути.
А сучасний чоловік може дозволити собі слабкість в умовах того, що стресостійкість, вимоги до стресостійкості підвищуються і стресів більше стає?
Так, більше інтенсифікація життя, ситуація конфліктів, да, у нас велика. І це призводить до того, що чоловік постійно якби себе заганяє в такі рамки, і потім, коли він вже досягає цього апогею емоційності, він зривається і, да, призводить це ще до гірших наслідків. Я завжди раджу все-таки знаходити собі якісь хобі, знаходити ті місця і тих людей, з якими ви просто можете поговорити, як то кажуть, по душам. Це дуже важливо. І проявляйте таку слабкість, бо ця слабкість, вона ну, умовно слабкість, так? Це лише можливість дозволити собі, дозволяйте собі говорити про свої відчуття. От я принаймні так казала, дозволяйте собі відкриватися, дозволяйте собі казати про свої емоції. Це дуже важливо, тому що потім ми стикаємося і зі смертністю великою, бо чоловік все держить в собі і нічого не розказує. <clears throat> Тому дуже важливо такі знаходити свої собі місця для релаксу, місця для <laughs> взаємодії по душам.
Що ж, я дякую, що ти завітала до нас і запрошую тебе на майбутні випуски обговорити інші низки, актуальні для нашого суспільства, але в контексті літератури.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ну а мені залишається лише попрощатися з вами до наступного тижня. Залишайтеся в курсі найцікавіших подій явищ світової і української літератури.